За останні роки служба у армії стала майже такою ж популярною, як і у післявоєнний час. Воно і не дивно, адже з відміткою про армійську службу легше влаштуватися на роботу, а безцінні знання військової системи та дисципліна, до якої там привчають, допомагає впевненіше будувати своє життя. На думку міського голови Станіслава Сафронова, який першим привітав майбутніх солдатів, реформа армії доведе її до європейського рівня. Тому сьогодні на призовниках лежить подвійна відповідальність перед державою.
Ми всі знаємо, що так було завжди, завжди прийнято, що якщо чоловік не пройшов службу в армії, завжди вважали так, що складно йому пройти життєвий шлях повністю. І я бажаю вам одного. По-перше, міцного такого сибірського здоров'я, щоб дійсно ви за час своєї служби окріпли повністю, щоб ви стали настоящими чоловіками, щоб ви проявили свою гідність, честь во славу нашого рідного міста Дніпродзержинськ, во славу своїх батьків, во славу нашої України.
Цьогорічне держзамовлення на осінній призов складає тридцять сім чоловік, що на тринадцять менше, аніж було навесні. Призовний вік від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Залишиться обов'язковим призов тільки у частини Міністерства внутрішніх справ України та Державної спеціальної служби транспорту, розповів присутнім військовий комісар міста Олександр Трубніков.
Відбір до лав Збройних сил дуже жорсткий. Чому? Тому що, ви знаєте, за морально-психологічними даними, дуже прискіпливо, психологічними даними, також, щоб не мали приводу до міліції, а також патріотично налаштованих. Тому я вважаю, що у нас служать при, із Дніпродзержинська міста, значить, кращі наші призовники. Тому я е, вдячний ще батькам за те, що ви виховали таких дітей от, е, в непростих умовах. Тому бажаю вам сили духу, перш за все, якісно оволодіти своєю військовою спеціальністю.
Взагалі, протягом символічних проводів у армію зі сцени звучало чимало теплих та напутніх слів від ветеранів та почесних гостей. Самі ж хлопці, більшість з яких до армії ідуть вже виважено, попросили благословення на службу та пообіцяли гідно представляти місто.
Ми розуміємо, що для нас це, е, що для нас це нове життя. Ми будемо зобов'язані виконувати військові закони, статути та накази командирів. Розуміємо, що спочатку нам буде нелегко, але завдяки вашій підтримці ці всі тяготи військової служби будуть нам здаватися лише маленькими перешкодами. Служба в армії буде романтична сторінка в нашій біографії. Дякуємо вам за те, що ви виховали в нас справжніх чоловіків, за те, що вірите в нас.
Настрій присутніх підтримали талановиті співаки нашого міста, які виконали пісні про маму та життя солдатів.